Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную поговорити про наручний годинник Seiko. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Годинник із спортивної колекції Prospex і належить до її недайверської серії Land. Корпус має назву Tortoise, тобто сухопутна черепаха. Нагадаю, що дайверський аналог має назву Turtle, що значить морська черепаха. Якщо порівнювати цей годинник і його морського друга, відмінність буде лише у безелі, що обертається не в одну, а в обидві сторони. З цього випливає, що модель не можна сертифікувати як дайверську, згідно стандарту I S O шістдесят чотири двадцять п'ять. Тому, не дивлячись на однаковий зазначений водозахист двадцять бар на циферблаті, напису Divers поряд тут не буде. В годиннику великі яскраві годинні індекси та стрілки, біля них є хвилинна шкала. Між чотирьох та п'яти годинами розміщено віконце з датою. У верхній частині циферблату традиційно розміщується логотип бренду, а знизу колекції Prospex та напис Automatic і рівень водозахисту. На стрілки та мітки нанесено підсвічування LumiBrite. Під індексом шість годин зазначено калібр механізму. Тут встановлено механічний калібр чотири ер тридцять п'ять з автоматичним та ручним заводом. У калібрі двадцять три камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Запас ходу сорок одна година. Корпус черепаха із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Головку зміщено на чотири години. Діаметр сорок два з половиною міліметри, а товщина складає одинадцять і сім міліметрів. Як вже казав, безель не дайверський і обертається в обидві сторони без клацання. На алюмінієвій накладці зазначена шкала компаса. Напишіть в коментарях, знаєте ви чи ні, як користуватися таким компасом. Годинник комплектується шкіряним ремінцем. Якщо плануєте часто контактувати з водою, то рекомендую звернути увагу на моделі з нейлоновими ремінцями або самому змінити на щось інше. Задня кришка також відрізняється від дайверських черепах з гравіюванням цунамі. Тут знаходиться міжнародна кодова таблиця сигналів лиха «Земля-повітря». Будемо сподіватися, що нікому ця інформація не знадобиться, але, як то кажуть, береженого Бог береже. Ціна годинника п'ятсот сорок євро. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!